Я би хотіла запросити до слова пані Олену Шуляк, народну депутатку України, голову Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Прошу, пані Олено.
Доброго дня, шановні колеги. Я перш за все хочу привітати тут у нас в Києві при такій чудовій нагоді, як сьогоднішня урочиста нарада, і пана президента Марка Колса, і пана генерального секретаря Конгресу місцевих регіональних влад Ради Європи, і шановних представників Конгресу, які сьогодні в нас знаходяться з місією, і подякувати вам за ту постійну підтримку, яку ми відчуваємо дуже сильно в найтемніші часи з початку повномасштабного вторгнення, і наш шлях до євроінтеграції, до відновлення, він зараз знаходиться наша рука з вашою рукою дуже, дуже тісно, тому величезна подяка. А ми сьогодні з вами, шановні колеги, я також вітаю представників органів місцевого самоврядування, представників муніципалітетів, представників експертного громадського середовища, наші чудові асоціації, які представляють органи місцевого самоврядування. Ми з вами тут сьогодні сидимо так дуже символічно за величезним круглим столом і обговорюємо дуже важливі питання, які пов'язані з відновленням і розвитком нашої країни. Якби в мене спитали, як можна охарактеризувати співпрацю з Офісом Ради Європи двома словами, я би сказала однозначно, що це якісний діалог. Тільки якісний діалог може приводити до позитивних результатів, до результатів, які потім приводять до позитивних змін, які ми можемо відчувати як мешканці, як громадяни, як люди, які мають можливість відчувати всі переваги демократичного врядування. На сьогодні в нас разом з депутатським корпусом, разом з центральною владою, разом з представниками органів місцевого самоврядування, громадським суспільством, експертним середовищем є дуже багато спільних завдань. Я зупинюсь, тому що ми обмежені в часі, лише на декількох з них. І я впевнена, що це якісний такий публічний діалог, він буде продовжуватися при вирішенні кожного завдання. А перше завдання стосується наших законодавчих ініціатив. Скажу чесно, в мене на столі лежить така величезна товста книжка від Асоціації міст України. В них є свій законодавчий порядок денний з описом проблематики.